У Полтавському дендропарку працівники завершують монтаж дерев'яних гойдалок. Тут облаштовують новий дитячий майданчик.
У нас є два спортивних майданчика, але саме для дітей не так багато розваг. Тому ми вирішили заповнити цю порожнечу і встановити ось такий невеличкий дитячий майданчик. Насправді це перша частина майданчику, ще заплановано встановлення гойдалки балансиру. І пізніше, можливо, коли з'явиться фінансування для цього, ще має бути вежа з лазалками, з гіркою.
Це перша черга проєкту, поки у парку провели підготовчі земляні роботи та встановили три різні гойдалки.
Відстрибуй. Мам!
П'ятирічна Аделіна на новий майданчик прийшла разом із мамою Русланою. У дендропарку гуляють часто, каже жінка.
Ти любиш гуляти в дендропарку?
Люблю. Круг обходить. Я вже на всіх качелях каталась.
А яка найбільше сподобалась? На якій?
Оця.
Ми живемо тут не дуже далеко від цього місця, і дитині дуже подобається сюди постійно приїжджати. Вона любить приїжджати кормити лебедів, вона любить спортивний майданчик, який позаду вас. Вона завжди хотіла, щоб тут був майданчик дитячий. Тут гарно, красиво, зелено і безпечно для дітей, можна так сказати. Ну і плюс тепер є чудові качелі. Я думаю, що ми тепер будемо сюди приїжджати ще частіше.
Гроші із бюджету Полтавської громади на цей проєкт не спрямовували, каже Максим Макуха. Реалізовують його спільно громадська організація та приватна компанія. Долучились до збору й півсотні містян, які зібрали п'ятдесят тисяч гривень.
Працюють на експорт, тобто вони на краудфандинговій платформі «Моє місто» почався збір коштів для встановлення цього майданчику. Спочатку кошти е, на це жертвували містяни, але пізніше е, він був дофінансований благодійним фондом разом з Кернел. Вартість загальна майданчику складає двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Ми давно дуже хотіли, щоб цей майданчик з'явився, щоб діти були зайняті в парку, а батьки могли теж переключитися і спокійно там поговорити або просто в тиші побути, щоб кожному було чим зайнятися. За кордоном насправді такий дизайн і такий формат майданчиків, він дуже поширений. Ну, нам видалося особисто, на мою думку, що це зручно, що це красиво і це не порушує загальний ландшафт, загальний дизайн взагалі парку.
Як розповів Максим Макуха, облаштувати майданчик планують до кінця вересня. Після завершення робіт його передадуть на баланс комунального підприємства «Декоративні культури». Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.